Всім привіт! Власникам ось таких ось машинок. Яка проблема? Ось в цьому фіатіку, десь ось з цього боку, ззаді справа, при їзді по нерівним і не дуже нерівним дорогам чути щось стукає. Амортизатор задній, в принципі, був поміняний. В системі вихлопа була замінена резинка, тому я і не знаю, на що думати. В першу чергу подумав, можливо, почав стукати амортизатор. Зараз я перевірю його, бо я начебто знайшов причину, але потримаю інтригу. Власники машини думали, що це глушник, але бачите, все у нас крепенько тримається. Я подумав, можливо, втулки ресор. Но тут, як правило, вони нормально себе поводять. Тут, до речі, я порвалась у нас резинка. Ага, наверное, її вже замінили. А може й ні. Суть в тому, що я резинку розвернув задом наперед. І неушкоджена частинка. Да, резинка нова. Тому тут у нас все тримається купи. Думав, можливо, запаска у нас погано затягнута і пригає. Тому я зараз відкручу ось це вухо і спробую легесенько порухати амортизатором, чи він не дає певного шуму. І на крайняк в мене з цього боку є знятий амортизатор, в якому я поміняв втулочку, який не стукав. Відкрутив я болт. Амортизатор ручками рухаючи, я не відчув ніякого тук-тук. А що я нащупав? Ось наш бак. Слухайте уважно. З цього боку у нас тиша, а з цього боку. Тому нічого складного робити не потрібно. Або підложити щось під ленту, або підложити щось ось туди. Там, в принципі, я рукою відчуваю, є якийсь ущільнювач. Тому відкручуємо скільки можемо ось ці кріплення, для того, щоб бак опустився якомога нижче, з одного і з іншого боку. Ложимо якісь прокладочки з підходящого матеріалу і забуваємо про цю проблему. Для цього пропоную відкрутити один болт. Це абсолютно ніяким чином не зашкодить нам, навіть якщо він коротенький. Подивитися, наскільки він довгий. І тоді по цьому принципу відкрутити інший болт на таку саму довжину. І те саме зробити з іншого боку, тобто ззаду. Відкрутити треба по максимуму. Неважно, чи ми будемо підкладати зверху щось, чи ми будемо підкладати це знизу. Головне, щоб ми мали достатньо простору, щоб чимось туди влізти, рукою чи іншим предметом, і перевірити, що ми можемо зробити, яку модернізацію. Передній болт має ось таку довжину, тому як мінімум наполовину, на дві третини можна його відкручувати. Бачите, кронштейн болтається, бак нікуди не дівся, але зато ми можемо подивитися, що рипить і чим цьому можна завадити. Тому болт я закручую на місце, відкручую задній болт і перевіряю його довжину, для того, щоб не зачіпати ось цю ленту. Задні болти, ось головка, мають таку саму довжину. Більше того, вони вкручуються в кронштейн, до якого приварена гайка. І от пальцем я відчуваю, наскільки його там багато. Бачите, скільки я його відкрутив. І тепер можна робити таку саму процедуру з цього боку. Тут перевіряємо. І тут. Тобто ми бак не знімаємо, але ми його по максимуму опускаємо до низу, для того, щоб прощупати, де і куди він там впирається, і тоді приймаємо рішення. Трубочок тут достатньо. Що нам робити, щоб не було ось цього гупання? Відпустив я болти, які тримають хомути. З цього боку, з переднього боку, я нічого не побачив. Але коли бак піднімати доверху, я чую, що він вдаряється в щось м'яке і пружне. А з цього боку, з заднього, хочу, щоб і вам було видно, але напевно, що не буде видно. Ось тут, де мій палець, там є такі з пінної гуми вставочки. Я думаю, що і з передньої частини баку у нас теж такі є. Що можна зробити? Відшпилити тримач трубок, підставити щось сюди, опустити бак, відкрутити повністю і приклеїти якусь додатковий ущільнювач, пом'якшувач. Можна зробити простіше. Підняти бак і ось сюди, під самі ленти, вставити гуму, зложену вдвоє з автомобільної камери. Можливо, це вже раритет, але в мене такий раритет є. Тому я зараз виріжу підходящі шматочки, підложу їх під цю стрічечку і затягну. Може, я переборщив, бо тут я взяв втроє і ще й там, де зварена була камера, туди додав спереді втроє, а ззаду, считайте, вчетверо. Може, я й трошки забагато зробив. В ідеалі, напевно, треба було зняти цю металеву стрічку і проклеїти її на всю довжину. Але вийшло як вийшло. Саме головне, наш бак більше не хитається. А тому я вважаю, що зайвих стуків у нас не буде. Якщо у вас така машина і ви стикались з подібною проблемою, напишіть, будь ласка, про власний досвід в коментарях. Також напишіть, звідки ви дивитесь мої відео.
А в мене на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, кому не сподобалось, поставте дизлайк, підпишіться на мій канал. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.